У час розвинутого інтернету та мобільного зв'язку деякі можуть вважати, що листування то старомодно. 9 жовтня професійне свято відзначають працівники пошти. Сьогодні перелік послуг, які надає Укрпошта, далеко не обмежується листуванням і передплатою періодики. Щоразу він розширюється, що вимагає від працівників постійного професійного вдосконалення. Наш наступний матеріал присвячений поштарям.
Оператором поштового зв'язку Тетяна працює 5 років. Кожен її робочий день розпочинається о 7:30 і триває до пізнього вечора. Незважаючи на це, свою роботу жінка любить, весь час підвищує кваліфікацію.
Сейчас очень много новых услуг. Есть переводы, очень много переводиков, писем, заказных, ценных. В переводах у нас сейчас есть новая услуга с смс-очкой переводы. Это когда человек хочет знать, когда сразу получили перевод его или нет.
Про перелік нових послуг, які надають поштарі, клієнти знають, здебільшого саме ними і користуються. Валентина щотижня сюди приходить, купує періодику, відправляє листи друзям.
Очень девочки внимательные, уважают возраст. <laughs> Вот, так что я лично довольна.
Мы своих клиентов уже знаем всех в лицо. Каждый месяц к нам ходят больше одни и те же самые люди. Они нас любят, они с нами пообщаются всегда, когда приходят, стараются нас ничем не обидеть и доброе слово сказать. И пенсионеры так само, они уже нас знают, идут и здороваются, и по именам называют.
У Лозівському центрі Укрпошти працюють майже 500 співробітників. Вони обслуговують 4 райони – Лозівський і 3 навколишніх. Реорганізація у роботі триває постійно. Сьогодні поштарі надають більше 50 видів послуг.
Все можно у нас оплатить, все можно у нас купить, все можно отправить. Вот это и традиционные наши услуги почтовые, и сопутствующие услуги, которые предоставляют населению, как продажа товаров народного потребления, так и все остальные, там, продажа проездных билетов на железнодорожный транспорт, пополнение счетов мобильной связи.
Вдосконалювати перелік послуг тут будуть і надалі. Все заради клієнтів.